Всім доброго ранку! Крім трояндового чаю, показую вам, які в нас троянди взагалі ще розквітли. Такі красивенні, гарнюні, звичайно, маки. Звичайно, оця краса. Ми сюди. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз кульок розірветься, мої всі троянди підуть, звідки прийшли. Так. А це ось о. Зараз напроти сонця, щоб ви бачили, який тут рай у мене. Ви бачите чи ви не бачите? Це просто неможливо описати словами. Зараз йду ще і ще. Так, зачепилася. Зачепилася. Є ось така, знаєте, колір чуть-чуть темніший. Ну, от подивіться, ну ви подивіться. Рай. <laughs> Всім доброго ранку, доброго трояндового раночку. Що може бути прекрасніше, співають пташки. І ще більше на фоні цього хочеться, щоб війна закінчилася. Бережіть себе і скоріше нам перемоги.